І до цього дня малогабаритний коридор залишається пріоритетним об'єктом всередині квартир на просторах країни, залишаючи актуальним сивий анекдот про рибалок, які не люблять розповідати про риболовлю в передпокої хрущовки через неможливість продемонструвати розмір улову руками, але, незважаючи на обмеженість простору, дизайнери вже давно розгадали секрети облаштування малогабаритного приміщення, що знаходиться відразу за вхідними дверима, як візуально розширити простір, особливості дизайну прихожих в хрущовці. Простота, аскетизм, практичність, фантазія, вмілі руки – ті слова, якими можна охарактеризувати основні підходи до дизайну прихожих в хрущовках. Вибираючи майбутній проект, не зайвим буває ознайомитися з багатьма наявними рішеннями, подивитися не одну сотню фото і відеоприкладів реалізованих ремонтів малогабаритних прихожих. На фото мінімалістичний дизайн передпокою в хрущовці, реалізована ідея. На фото вишуканий дизайн передпокою в хрущовці в класичному стилі. Особливості дизайну прихожих в хрущовках ґрунтуються на основних принципах підходу до реорганізації малого простору квартири. Архітектурний план маленького передпокою вимагає передбачити кожен сантиметр простору з практичної точки зору. Меблі краще зробити під замовлення за проектом, обійдеться дорожче, але дозволить ефективно вписатися в обмеженість квадратури. Не зайвим буде пам'ятати про грамотне використання всіх вертикальних поверхонь аж до стелі. Чому б не згадати і про практичні можливості забутих антресолей? Але з новим оформленням за передовими технологічними рішеннями перепланування квартири хрущовки на користь передпокою, особливо якщо вона становить два п'ять три км, допоможе вирішити питання з нестачею місця для розташування найнеобхіднішого інвентарю в коридорі. Дорого, але ефективно. З урахуванням, що стіни санвузлів не є несучими конструкціями, як і багато перегородки в кімнатах хрущовки, завдання перепланування цілком здійсненне навіть для гаманця нижче середнього загальноприйнятого рівня життя з наявністю бажання перебудови квартири. Тут найголовніше, якщо слідувати букві закону, отримати позитивну відповідь на переобладнання житлоплощі від дозвільних органів. Кольорове рішення дозволяє зробити передпокій і затишною, і візуально просторою. Колірному рішенню допомагає розкритися продумане освітлення. Гармонійне поєднання природного і штучного світла здатне створити диво в обмежених обставинах. Ретельний вибір будівельного і оздоблювального матеріалу хоч ілюзорно, але наблизить передпокій в хрущовці до дизайну квартири найсучаснішого будинку. Прийоми зорового розширення простору повинні використовуватися у великих кількостях із максимальною ефективністю, про них поговоримо детальніше. Прийоми візуального збільшення простору на прикладі передпокою в хрущовці: кольорове оформлення стін однотонне, виконане в світлих тонах, переважно бежевий, персиковий, кремовий, пастельно-рожевий.
блідо-жовтий і зелений – все це є безпрограшним варіантом малогабаритної передпокої. Малюнок для шпалер вибирається невеликий і ненав'язливий. Перевага віддається білому або світло-бежевому стелі, глянцевою поверхні, на відміну від матової. Поперечна стіна виконується світліше поздовжніх вертикальних поверхонь, дзеркальні двері і стулки, дзеркала навпроти один одного, дзеркальні вставки разом з освітленням і глянцевими поверхнями стелі і меблів розсовують просторові рамки, підсвічування ніш при їх присутності, світильники уздовж довгої стіни коридору, точкові джерела світла, спрямоване вгору освітлення доповнюють легкість маленького передпокою. Точкове зонування вузького довгого коридору передпокою в хрущовці створить відчуття додаткового простору. Вузькі вертикальні лінії на шпалерах нібито створюють ефект об'ємності. В умовах обмеженості висоти стелі і геометрії простору сприймаються якимось колодязем, а горизонтальні лінії при високій стелі можуть скрасти обсяг. До цих ефектів варто поставитися уважно в кожному конкретному випадку. Фотошпалери, фотогалерея, картини допоможуть збільшити простір лише на одній стіновій поверхні і в поєднанні з дзеркальним відображенням зі світловим рішенням прийом дизайнерськи складний і вимагає ретельного опрацювання. Картинка навпроти дзеркала – маленька деталь з віяла способів збільшення можливостей об'ємного сприйняття. Ідея колірного рішення для дизайну меблів малого приміщення будується за все тим же принципом світлих відтінків інтер'єру. Облаштовуємо передпокій в хрущовці, особливості обробки, колірного рішення і освітлення, передпокій для хрущовки, полігон особливої обробки, пластикові або дерев'яні панелі, гіпсокартон, декоративний камінь або плитка тут недоречні, на рахунку не кожен метр, а саме сантиметр і таке необхідне відчуття простору. Шпалери – оптимальний варіант обробки стін, шпалери на флізеліновій основі, як і вінілові, завжди відрізнялися практичністю і терплячому сприйняттю вологого прибирання на відміну від паперової поверхні. Шпалери під фарбування дозволяють підібрати будь-який колір і міняти за бажанням в будь-який момент колірне оформлення маленького коридору. Рідкі шпалери допоможуть впоратися з нерівностями стін і легко піддаються ремонту, маючи в наявність різноманітну колірну палітру. Бамбукові шпалери разом з високою ціною бонусом надають довговічність, екологічність і відмінний вид під загальний інтер'єр. Склошпалери, лінкруст, металізовані шпалери дуже практичні і підходять для обробки стін передпокою, але дуже погано дихають, що важливо для передпокою, найбільш схильною до зовнішнього впливу. Для обробки підлоги в коридорі хрущовки вибирають найбільш міцні вологостійкі матеріали, ламінат високого класу міцності, керамічна плитка і плитка П Х, лінолеум. Як настилу підлоги передпокою використовують ламінат, він має презентабельний вигляд і достатню для коридору міцність. Ламінат також поєднують з плиткою біля входу.
Де буває найбільш брудно і сиро, застосовують керамічне покриття, далі йде ламінатна поверхня, популярний лінолеум на утепленій основі. Він доповнює звукоізоляцію, легко чиститься від бруду, а ногам тепло і комфортно. Часто зустрічаються в маленьких прихожих колірні рішення під світлу породу дерева, бежевий і світло-коричневий, що візуально збільшує висоту маленького простору. Стеля все частіше роблять натяжною, він не вимагає обробки, закривається поверхні, красиво виглядає і досить практичний. З недоліків, яких небагато, пристрій натяжної стелі близько двадцять сантиметрів висоти коридору, однак глянцова поверхня з вбудованими точковими світильниками здатна розсунути простір. Сучасні технології дозволяють робити натяжні стелі багаторівневими, що помітно потіснило використання в обробці гіпсокартону. Декоративна штукатурка на стінах і стелі створить відчуття єдиного простору передпокою і візуально розширить межі приміщення. Маленька передпокій розташовує до світлого колірного рішення. В першу чергу підходять пастельні тони – бежевий, світло-сірий, рожевий, персиковий, приглушений блакитний або жовтий колір. Домінуючий білий колір в передпокої – непрактичний варіант, йому віддається стелю. На фото класична передпокій в світлих тонах. На фото коридор в однотонному кольорі. На фото вузька передпокій в хрущовці, виконана в темних холодних тонах. На фото коридор в контрастних кольорах. Гармонійне поєднання кольору меблів і стін веде від відчуття громісткості простору. Однотонні стіни і стеля візуально збільшують висоту. Великий малюнок на шпалерах навпаки цю висоту зменшує. Тому орнамент слід вибирати з дрібним малюнком, кольором допомагає розкритися. Освітлення передпокої в хрущовках відчувають дефіцит природного освітлення, заповнити цю нестачу покликаний штучне світло. З його допомогою можна змінити форму приміщення, спрямований вгору світло настінних ламп додасть більше простору. Розсіяне і відбите світло також збільшить обсяг. Освітлення в вузьких прихожих рекомендується направляти в одну сторону. Точкові світильники на стелі дозволяє зонувати підлогове покриття. На фото світлове рішення в темній передпокої. Підбираємо меблі для маленького передпокою. Ремонт закінчений, належить підібрати меблі і обставити, облаштувати коридор. Меблі у вузькому передпокої розташовують в одну лінію. Тут відмінно підходить шафа купе з дзеркальними розсувними дверима, але якщо простору недостатньо для фундаментальної меблів, на допомогу прийдуть підлогові або настінні вішалки з поличкою для головних уборів і парасольок. У вільні кути можна встановити вбудовані кутові шафи, що виготовляються за розмірами конкретної передпокої під замовлення. Щодо просторий квадратний коридор дозволить розташувати шафа, комод, обувницю, пуф, навіть крісло з невеликим столиком. Кутові передпокої найбільш складні для дизайну меблювання.
У кут найкраще встановити компактний шафа-купе. Кути шафи закруглюються для зручності проходу в обмеженому просторі. Дзеркало в передпокої хрущовки – важливий і необхідний атрибут інтер'єру, який би не був за розмірами коридор. Дзеркальна поверхня зробить приміщення просторіше. Поруч з дзеркалом передбачаються полички і світильники, двері купе, що ведуть в кімнати, вибирають зі скляними або дзеркальними вставками. Кращою в маленькому передпокої може стати арка в велику кімнату. Однокімнатний варіант квартири представляється найбільш підходящим, коли коридор стає органічною прелюдією. Вітальні кімнати на фото, елементи декору. На фото – вишуканість в оформленні. На фото – оригінальний відкритий шафа у вузькому передпокої. На фото – багатофункціональний шафа в сучасному стилі. На фото – мінімалізм в меблюванні. На фото – оформлення коридору. Кожен власник квартири замислюється над створенням унікального, комфортного, практичного і бездоганного дизайну свого житла. Маленька передпокій тільки звужує політ фантазії, але з урахуванням рекомендацій дизайнерів, накопиченого досвіду обробки і облаштування коридору цілком здійсненно зробити його центром тяжіння краси і комфорту. Передпокою фото в хрущовці. На фото – дизайн передпокою хрущовки, мінімалізм в стилі хай-тек. На фото – зонування коридору. На фото – студія в хрущовці. На фото – передпокої для хрущовок в мінімалізмі. На фото – скандинавський стиль. На фото світлий зручний коридор в скандинавському стилі. На фото маленький передпокій в хрущовці, реальний дизайн з зонуванням стіни під цеглу в скандинавському стилі. На фото інтер'єр в скандинавському стилі. На фото мінімалізм в оформленні інтер'єру. На фото інтер'єр в сучасному стилі. На фото елементи оформлення в сучасному стилі. На фото мінімалізм в сучасному стилі зі світлими глянцевими поверхнями. На фото дизайн в контрастних кольорах. На фото хрущовка передпокій, екостиль. На фото вузький коридор в стилі лофт. На фото елементи стилю лофт в маленькому приміщенні. На фото мінімалізм в стилі лофт. На фото проект в стилі кантрі. Зробити і оформити коридор під силу кожному, хто одного разу наважився міцно тримати в руках дриль. Приклади оптичного обману, які можна взяти на озброєння при оформленні маленького простору.